Доброго дня! До вашої уваги другий етап змагань відкритого кубку командуюча НГУ з кросфіту, де потрібно буде зробити комплекс номер 1, який називається БУРЕВІЙ. В цей комплекс входить кидок м'яча в мішень для чоловіків висота 3,05, у дівчат 2,65 і кілокалорії на концепті 2. Коли ми нажимаємо старт, беремо м'яч, виконуємо положення повного присіду і попадаємо у мішень. Якщо ви не досіли і кинули, вправа зараховуватись не буде. Якщо ви присіли в повний присід, але не попали в мішень, не докинули або просто кинули паралельно, вправа зараховуватись не буде, вам обов'язково потрібно буде переробити. І після цього, як ви зробили тут, підходите до вправи на концепті 2. Обов'язково дивіться, щоб було видно секундомір, екран і учасника. Темпер виставляєте на любому на вам комфортному навантаженні і з правильною технікою виконуєте веслування так, щоб тут було 27 калорій. Після того, як тут буде 27 калорій, стоп, да? Отут буде цифра 27, після цього ви ставите рукоятку на підставку. Кидати рукоятку не можна. Тобто, якщо ви кинули, вам знімається декілька кілокалорій. Виконуєте 27, 27, 21, 21, 15, 15 повторів, 9 повторів і 9 кілокалорій на концепті. Переможець буде відбиратися за результатом мінімального часу. У кого результат буде одинаковий, фіксується в таблиці буде вище той, хто швидше подав відео. Так що всім успіху, до нових зустрічей, тренуйтесь і перемагайте.